Добрий ранок усім. Сьогодні у нас третє травня. І от такі от у нас чудові квіточки продовжують цвісти. Ці анютині глазки, дивіться, які вони класні, чудові. Два тижні назад вони посаджені. І от ще цвітуть. Подивимося, скільки вони ще будуть цвісти. Вон вже півонії розквітли, тюльпанчики вже поперецвітали. Нарциси оці такі зараз цвітуть гарні. Виноград, от дивіться, як оживає теж. Ці от ароматні почали цвісти пізні. І от вже скоро ці жовтенькі зацвітуть. Що тут у нас ще? Півонії такі гарні. Тут от первоцвіти вже морозники, всі повідцвітали. Тут я ще посадила отакі на бумажці, залишила бумажку від них. В А Т Б брала отакі чудові іріси. Отут їх декілька штук. Минулого тижня посадила. От, що тут? Ще отут посіяла. Тут я посіяла минулого разу цей, як це він називається? Боже. Ой, я згадаю, може потім скажу. І ці теж, це анютині глазки, да? Чи, а, ні, це незабудки, незабудки. Теж такі цікаві, от я їх посіяла, вони вже другий рік цвіт. З насіння отакі от виросли класні. Там є і блакитні, і білі, і отакі рожеві, дивіться, які гарні. Щавель теж посіяли з насіння. От він уже теж такий росте гарний. Минулий раз я його вже зібрала, він знов підріс. Боже, з нього вже робила цілий. От ще купила таку е, класну лаванду. Подивимося. Треба отак от їх садити прямо під оці високо. Так можна було ще більше заглубити. Потім ще отак купила ще оцей, як це він називається, гірський ландиш. Не знаю, прийметься він чи ні. Його треба так горизонтально садити. Тут тут лохина посаджена, новенькі три кущики. Вже навіть цвіте. Оце от три нових. Це минулого року тут були посаджені ці. І, і от такі ще ромашечки купила. Ну, вони одно, ну, одно, однорічники, але вони теж такі от цікаві. Кожен ранок вони отак от цвітуть. Коли відцвітають, можна відривати їхні оці квіточки, щоб вони, ну, ну, як сказати, вже не витягували зайву енергію. От підцвіла квіточка, краще її так відірвати. От, да і все.
Щоб краще наростала ще більше маса квіточок. Може вона. І от ще ці дзвіночки теж цвітуть. Он мальви, які підросли. Лілії теж гарні які. От ще таку гвоздичку теж посадила. Тут корішок, можна було ще більше його заглубити, оцей корішок. Отак от, да. Заглубимо його ще більше, щоб він так більше під корішки були заглиблені в земельку. Так от їх додамо сюди. Ну, вони такі класні теж. І ці прикольні теж такі. Такі хости теж прокидаються. Так, потім що ми тут ще подивимося? А, цей плетючий, забула теж, як називається, теж дуже гарний такий. Потім піони різні, піоні. Тут я теж посадила багато різних, декілька рядків це минулого разу посадила. Чорнобривці, вони вже бачу, навіть і посходили деякі чорнобривці. Вон. Іріси теж майже посходили. І тут от чорнобривці. Бачите, як вони, яка у них схожість? От, або це, я не пам'ятаю, може це і не ч-, а ні, вроді чорнобривці. Отак от посходили за тиждень майже, да? А тут я сіяла ці е, портулак. Отут тут портулак, але я щось не бачу. Портулак, мабуть, треба довше, щоб сходив. Поки що не бачу портулака. Ну, будемо дивитися, може йому треба більше. З цієї сторони теж один рядок був чорнобривців, а один та й другий був циній. Це такі майори, да? Тут от калина вже такі листочки великі. Тут м'ята вон. Теж я минулого разу посадила, буквально просто вставила е, цей. Думала, не прийметься, але прийнявся, бачите? Жимолость, вон уже які квіточки жимолості. Агрус. Полуниця вже, вона яка, дивіться, які квіточки полуниці цвітуть. Гарні такі вон. Тут їх, правда, небагато, але трошки є. Тут он теж капуста в баночках. Тут багато різних вже теж посходило різних горох, там всякі такі різних салат. Он дивіться, який салатик класний. Підріс уже, бачите, який це оцей салат, кріп. Оця от мені подобається рослинка, сама насіялася.
Отака жовтенька, забула теж її назву. Минулого разу буквально пару тут квіточок посіяла. І бачите, на наступний рік вон ціле поле їх. Вони дуже гарно цвітуть. Прикольні такі. Насіялися самі тюльпанчики. Вон які вже цей цибуля така велика. Теж ту, яку треба озима така цибуля. Вон тут теж черешеньки якісь, малин. Тут у нас ще часник. І це у нас теж якась череді... А, редиска, вон, бачите? Редиска і горох отак от зійшов. І тут горох. Можна ще посіяти горох, щоб був, знаєте, один виріс, другий починає рости. Тут тут ромашка лікарська, оця така ціла плантація класна. Сьогодні така погода, бачите, яка, не знаю, буде дощ чи ні. Обіцяли двадцять процентів дощу. Ну, не знаю. Може буде, а може ні. Так, тут у нас теж щось цікаве таке. Не пам'ятаю, хальці... Хальцедон, що це у нас таке? Хальцедон якась штукенція. Тут теж морква осіння. В общем, така теж плантація. Тут огірки, вон теж під тепличкою. Вон в тепличці теж вон вам покажу. В тепличці тут, тут, тут м'ята. Тут, тут помідори вже висаджені, дивіться, які помідори в тепличці з тієї пер... і перці, мабуть, там. І там отакі і з цієї сторони капусточка. І всяке таке інше. Отам, от бачите, і перці, перці, капуста і оці сині такі баклажани. Отакі цікаві. От від пугалка від кротів. Не знаю, пугає вона їх чи ні, чи не дуже. Всім привіт-привіт, хто мене не бачив. Привіт-привіт. Так, оце у нас така прикольна тут ця ожина. Тут теж вишні, черешні різні. І тут отакі, не знаю, померзли чи ні, як скажете. Якісь такі незрозумілі. Тут теж трошки малий. Поле відпочиває від помідорів. Пшеницею засіяно. І тут от різні ще квіточки. Ну, ще мало чого. Цей тюльпанчик продовжує цвісти. Минулого разу він цвів. Ось такий красивий, бачите, який гарний. Красунчик. І тут різні, от тут я сіяла квіточки різні. Ще продовжують яблуньки цвісти отак. Але вже багато відцвіли, бачите, які?
Отакі цікаві. Тут теж садила різні квіточки. Красиві. О, курочка. Вийшла одна, вибігла, ви бачили? Курочка гуляє тут.
Курочка, ми її годуємо спеціально.
Сама така курочка вийшла поїсти. Погулять трошки. І тут курочки такі собі живуть, розмовляють, пісеньки співають. І Петя, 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 петушок з ними, да, Петька? Петя, йди сюди, заспівай нам. Петя, кукаріку, Петік. Петя, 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 петушок. Кукаріку. Давай, заспівай, покажи, як ти гарно співаєш. Петя, Петя, петушок. Петечка. І ці такі.
Вже всі пісні переспівав зараз.
Переспівав, поки я ходила. І тут різні квіточки, подивимося, що з них виросте. Тут сіяли, сіяли. О, як я відходжу, він це курочки співають. І тут три рядка квітів різних. Тут що, картоплю все сіяли, посадили вже, посадилася картопля. І тут ще, мабуть, будуть різні ще. Вон цей лань, це половину цього роду, тут, тут треба ще сіяти, садити щось. Тут теж цибуля є. Ось така гарна. Тут я минулого разу теж сіяла цей, е, як це він називається? Щось його папа забув полити. До речі, це цей, як це я вже забула. Ой. Ладно, потім згадаю, вам скажу. І тут дивіться, що я побачу. Побачите такі от тут тюльпанчики сортові гарні. Такі красунчики серед цибулі ростуть, красуньки. І такі красиві, як, як гарні такі. І ці красиві, якісь такі маленькі, сортові, дивіться, які, як півонії гарні. Так, там у мене посаджений, зараз я вам згадаю, миколайчики, знаєте, миколайчики. Так, і тут у нас черешні, ще черешні, і тут бариня є, така от бариня. І там дерева різні є. Там от прищепи папа робив. Різні такі теж прищепи декілька. Бачите, він любить прищеплювати. Черешні прищепив і там зверху. Таке гарне небо сьогодні цікаве. Можна малювати картини теж. Такий город. Там половинка і тут половинка. Роботи не початий край. Хочеш скільки? Ой, якась цікава сойка прилетіла. Знаєш, що це за така гарна кіт? Гарна така пташка, хто знає. Трьохкольорна. Бігає там на, на, біля навозу. Ще якісь там. Не знаю, якісь бігають пташки. І ця така прибігла і шукає якихось черв'ячків, бачили? Полетіла, полетіла, красунечка собі. О, Яке небо цікаве. Все буду сіяти. Ще треба тут полити мій макалайчики, от, щоб вони тут окончательно не засохли. От, все, всім чудового, гарного дня. Я піду, піду ще взяла там, пізніше вам, може, засніму відео, там ще у мене є різне відео з квітами, які я посію, вам потім пізніше ще засніму невеличкий відосик. Все, всім до зустрічі, пока-пока.